Доброго вечора, 27 грудня. З вами я, Олександр. Хочу дещо вам показати. Не можу проїхати повз. Треба, щоб ви це побачили також. І щоб ви розуміли, це, що я вам покажу, встановлено дуже багато де. Не тільки по Дніпру, а також і по всій Україні. Ось дивіться, як горить. Без моїх коментарів, без моїх коментарів. Напишіть, що ви думаєте з приводу, друзі. Ось отак. Не буду коментувати. Пройдемося трошки по алеї. Це Лівобережний 3, Дніпро. Освітлення горить. Світло, значить, є. Але світло на самом деле виключають. Виключають світло. Графіки працюють. Та й не думаю, що тільки в Дніпрі, мабуть, по всій Україні відключення йдуть. Зараз видно якраз те время, що є світло. Люди гуляють, я дивлюся. Також оцей постамент, як воно там правильно його називають, Ханукія чи Ханукі, я їй богу не знаю.
Алло, Діана, здорово.
Сьогодні я бачив на Європейській площі велика, я проїжджав повз, також встановлена, та також там, де я проїжджав, іменно що бачив, також на виїзді на Новий міст, як їхати на лівий берег, біля Мінори також стоїть величезний цей такий же ж постамент їхній. Не хочу коментувати, звісно, ну, в мене є що з приводу сказати, але воздержусь, скажімо так.
Що хочу сказати, на 27 грудня не відчувається зими у нас, так як це відчувається, допустимо, на Западній Україні, там, де сніг є. По інтернету дивлюсь, дуже багато людей поїхало відпочивати. От, і там є сніжок, і там відчувається зима. У нас же ж, як бачите, немає снігу. А якщо він і є, то він недовго йде, потім переростає це все в дощ, слякоть, грязь. Ну, в общем, якось так. Скоро будемо радіти ми цьому снігу. От, як оті африканці, що колись прошлий рік, да, чи коли там було, що в Африці випав сніг, чи де там, ну, в общем, в теплих краях десь. Ну, трамвайчик поїхав, теж розукрашений. Так оці африканці дуже не розуміли, що це таке. Диво для них було, вони ніколи не бачили цей сніг. От. От чувствую, я на них глянув і одразу думаю, боже, так воно дійде діло до того, що ми також будемо колись дивуватися, ой, сніг випав, знаєте. Ну, все може бути. Вечором на самом деле дуже красиво, коли світяться всілякі вогоньки, освітлення працює, всякі, тим більше діло, коли йде до Нового року, гірлянди там всілякі, особливо в центрі дуже красиво. Але зачасту у нас працюють генератори, шумлять, собственно, як і везде. Ну, все чаще і чаще я це наблюдаю именно там, де бізнес, де магазини, мафи і так далі. Так, пройдемося назад. Ось торгують люди, хто чим.
Не, ну, у вас пошел, ну,
Виживають, скажімо так. А ось вам і ялиночки. Искусственні, я так понимаю. Вон 30 сантиметрів ялиночка. 120 гривень, 150, 250. Трошки більшенька, ось бачите, 500 уже. Такі ціни. Так, будемо йти назад. Трохи прогулялися. Трохи вам показав.
Тут уже по цій вуличці нічого цікавого немає в цілому. Люди, бачите, з'їжджаються, хто після роботи, скупляться будуть по магазинах на вечерю.
Мы с тобой общались, а вот за что мы с тобой общались?